Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Зараз ми вам з моїм товаришем Казкарем розкажемо вам веселу казочку. Сідайте зручненько і слухайте уважненько. Весела казочка про рибака й золоту рибку. На березі синього моря жив один мужчина, Саладін, і мав він захоплення мотоцикли і рибалка. Зняв він літній будиночок коло моря і кожного ранку ходив на рибалку. Закине сітку і в обід витягує її, провіряє, чи впіймалась якась здобич. Одного разу попалась в сітку йому золота рибка і чоловічим голосом попросила відпустити її, а за це виконає любе бажання. Саладін був нежонатим і тому попросив у рибки собі якусь жіночку, щоб не така була, як усі, а для втіхи, і відпустив її в море. Попливла рибка, і Саладін пішов до себе додомку. Попливла рибка в море і зробила йому гарну молодицю, щоб і служницею була, і на втіху. Виконала дідусеве бажання. Саладін прийшов додому, дивиться, бабця сидить під будиночком, подякував рибці і почав розповідати, як сталося, що вона тут з'явилася. Каже, стара, давай знайомитись, ти хто? Я, каже, Саладін спіймав золоту рибку і попросив собі гарну, у золотої рибки гарну дівчину собі, нежонату. То невже рибка виконала це, це бажання? А вона й каже, так, я Елочка-людоєдочка. А ти, я так зрозуміла, Саладін, і господарства в тебе ніякого тут немає. Ну, я буду прясти, стирати тобі сітку, але ночви в нас такі диряві, ти ж сам бачив. Сходи попроси у золотої рибки, щоб вона замінила нам їх на нові. Пішов дід, гукнув золоту рибку, випливла вона. Він вклонився їй до землі і попросив, каже, Елочка-людоєдочка, моя дівчинка, яку ти мені зробила, просить, щоб ночви в нас були нові для прання, щоб сітку було де прати. Рибка хвостиком махнула, дід пішов додому, приходить, старі ночви вже Новими стали, Елочка стирає в них, але знову чимсь незадоволена. Каже йому: Саладін, ти дурачок, іди попроси в неї, щоб я стала якоюсь панянкою, щоб будинок був гарний у нас. Пішов дід, попросив золоту рибку, знову вклонився до неї і каже: так і так, Елочка людоєдочка хоче, щоб будинок у неї був з карельської берези. Золота рибка хвостиком вильнула, і тільки круги по воді пішли. І в той же час почав будуватись новий будинок. Прийшов Саладін додому, а Елочка-людоєдочка сидить під будинком з карельської берези зробленої. Сидить, надула щоки. Він: що знову не так? Дім добре, але я хочу бути землевласницею. Йди й просив золотої рибки, щоб я стала землевласницею. Пішов Саладін до золотої рибки, знову прийшов на море, вклонився їй і каже: так і так, Елочка людоєдочка хоче вже стати великою землевласницею. Золота рибка: добре, буде зроблено. Чик! Побудувала класний замок. Стала Елочка не лише землевласницею, а й завела вже рабів собі. Дід питається, що не так на цей раз? А вся в перснях з бурштину, в червоних чобітках. Саладін і питається, що ти хочеш? Каже, запряжи нашого гарного воза, якого ми звем каретою, поїхали дивитись на мої володіння. Поїхали вони. Люди вклоняються їй, вітають, кричать: «Слава Елочки, людоєдочки!» Але в Елочки вже було нове бажання. Так, землевласницею я побула, тепер я хочу, хочу фортецю і керувати цілою країною, щоб була я королевою. Пішов Саладін, звернувся до золотої рибки, розказав прохання своє, що баба його Елочка-людоєдочка хоче стати королевою цілої держави і щоб у неї була фортеця. Рибка каже: добре, Саладін, зараз все буде зроблено, вертайся додому. Крутнула хвостиком, навколо неї вир такий крутнувся, і з цього виру почали будуватись нові будівлі, ціла фортеця з'явилась. Прийшов Саладін, А Сейм, який прислужував уже його Елочки, каже: на коліна перед нашою господаркою. Звалили його, став він на коліна, питається, що не так? Ах, ти ще й спитаєшся, що не так. Викиньте його з моєї фортеці, з держави, взагалі, щоб я його й не бачила. Викинули його. Пішов Саладін знову до золотої рибки. Каже: золота рибка, верни назад все, як було. І вклонявся, а море бушує, а рибки золотої нема на березі. Задумався він, що ж він робить не так, і знову пішов він до своєї Елочки-людоєдочки. Розповісти, що нічого не получається в нього. Викинув його знову. А графи і барони, які служать Елочки-людоєдочки, ще його й штовхають і сокирами погрожують. Вийшов він, став, стоїть на порозі. Та сіла пташка йому на плече і каже: йди і вклонись, і розкажи золотій рибці, і проси, щоб Елочка-людоєдочка зникла з твого життя. Пішов він, так і розказав. Лип, рибка випливла. І каже: йди, діду, радуйся. І не стало Елочки, а з'явилися дві молоді байкерші, з якими дід радісно провів остатки свого життя. От і казочки кінець. На добраніч, милі.